Українські безпілотники почали застосовувати вільнопадаючі термітні боєприпаси для знищення техніки та фортифікацій. Кадри їх застосування були оприлюднені в мережі. Застосування вільнопадаючих боєприпасів із безпілотників вже давно виявило свою ефективність в бою. Однак досі малі дрони оснащувалися лише малоефективними проти бронетехніки уламковими та кумулятивними гранатами від автоматичних гранатометів. Однак нещодавно у використанні українських військових були помічені термітні боєприпаси, що складалися із багаторазових еф пе ве-дронів. На відео видно, як завдяки лише одному такому боєприпасу оператору безпілотника вдалося підпалити покинутий російський бронетранспортер бе те ер вісімдесят два. Температура горіння термітної шашки становить дві тисячі п'ятсот градусів за Цельсієм. Цього достатньо, аби підпалити будь-який займистий матеріал, проплавити тонкостійну залізну панель або ж і взяти наскрізь пропалити алюмінієвий корпус бойової машини. А от на цьому фото можна побачити одну із партій термітних боєприпасів, що призначені для скидання з дронів. Вони виконані в прямокутному корпусі, що не дасть заряду скотитися при падінні. Вартість такого засобу становить всього чотириста п'ятдесят гривень або ж дванадцять доларів. Причому його конструкція надзвичайно проста, а компоненти доступні. Завдяки своїм спроможностям до підпалу та високій температурі горіння боєприпас чудово підходить для ураження техніки, включно з броньованою, бліндажів, спостережних пунктів, відкритих складів із боєприпасами. І ще одна новина. Німецький оборонний гігант Rheinmetall викуповує контрольний пакет акцій провідного румунського виробника автотехніки «Автомеханіка Медіас». Повідомляється, що підприємство відіграватиме ключову роль у підтримці спроможностей бойових машин західного виробництва в Україні, а також у забезпеченні їхньої логістичної підтримки. Ну і наостанок ще трохи цікавенького. Німецька компанія Meller Protection показала бронекостюм із пасивним екзоскелетом «Екзоем». Під модульними бронеелементами розміщується пасивний екзоскелет, що бере на себе сімдесят відсотків навантаження з носія. Використання пасивного екзоскелету не вимагає зовнішніх джерел живлення, що дозволяє використовувати його у будь-яких умовах. Виробник заявляє, що «Екзоем» підходить для використання поліцейськими та військовими. Екзоскелет не сковує руху свого носія і дозволяє йому залишатися мобільним, незважаючи на вагу захисту.
Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Україна повідомила США про плани звільнити Залужного. Про це пише видання The Washington Post з посиланням на власні джерела. Представники Білого дому не підтримали і не заперечили проти відсторонення від посади генерала Валерія Залужного, заявивши, що це суверенний вибір президента Володимира Зеленського. Ось, приміром, що йдеться у статті. Зеленський ще не видав офіційного указу, що оголошує про відставку Залужного, і невідомо, коли це може статися. Попереднє повідомлення Вашингтону, про яке раніше не повідомлялося, дало Білому дому можливість спонукати Зеленського переглянути ключове рішення, навіть якщо він вирішив цього не робити. Намір Зеленського звільнити Залужного джерело пояснює суперечкою між ними щодо мобілізації і незгодою президента з необхідністю мобілізувати ще п'ятсот тисяч людей до лав Зе Ес У. В США тим часом вважають, що будь-який крок щодо оскарження рішення Зеленського може розглядатися як здійснення неправомірного впливу. Ось що сказав Стівен Пайфер, експерт із Східної Європи Стенфордського університету та колишній посол США в Україні. Сприйняття розколу в Києві не є корисним для України, але уряд США не повинен вплутуватися в це. За деякими джерелами, наразі звільнення Залужного призупинено, оскільки сторони опрацьовують подальші кроки. Скільки часу триватиме цей процес, поки не зрозуміло.
За популярність у соцмережах змагаються у будь-який спосіб, не пасуть задніх і деякі зірки вітчизняного шоу-бізнесу.
Люди в пошуках свіжих ідей, у пошуках слави. Я ж крокую спокійно життям, такі мої справи.
От вам свіженький рецепт від співачки Альона Альона. Вона вбачає проблему маленьких охоплень аудиторії інстаграму у рілсах зборів на З С У.
Хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча. Я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то, то що, закривати чи що? Ну, от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день.
Тобто, хочеш більше популярності, швиденько закінчи постити про збори на потреби армії.
Дві тисячі в день людей. Із них на, на ваш репост переходить три. Не факт, що вони донатять. Не факт. Вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли.
І це просто разючі переміни.
Максимально мобілізуватися і використовувати всі свої ресурси для того, щоб підтримати український свій народ і підтримати нашу армію.
Але що поробиш, маленькі охоплення – це вам не забавки.
До якого періоду будете воювати? Поки, поки.
Поки. Поки будемо стояти.
Про що, ну, от, що постить? Про якусь просто волонтерську діяльність постиш, ну нікому не треба.
А от суперлейбли міжнародного рівня не можуть знайти спільної мови з Тіктоком. Йдеться про Universal Music Group. Напередодні вони опублікували відкритий лист, в якому повідомили про неудалі перемовини з TikTok, контракт з яким закінчився тридцять першого січня цього року. Тож вони вирішили взяти тайм-аут у співпраці. Це призводить до того, що уся музика з артистами лейблу буде видалена з TikTok, а це чималий список виконавців, адже Universal Music Group належить третина доходів музичного ринку. Тут і Тейлор Свіфт, і Біллі Айліш, Адель, Аріана Гранде, Джастін Бібер, Елтон Джон, Coldplay і багато інших. От як прокоментували припинення співпраці з TikTok представники лейблу.
TikTok намагався залякати нас, щоб ми погодилися на угоду, яка коштує менше, ніж попередня угода, набагато нижча за справедливу ринкову вартість.
У свою чергу представники TikTok мовчати не стали і заявили наступне.
Сумно і прикро, що Universal Music Group поставила власну жадібність вище за інтереси своїх артистів і авторів пісень. Факт залишається фактом. Вони вирішили відмовитися від потужної підтримки платформи з більш ніж мільярдом користувачів, яка є безкоштовним інструментом для просування і відкриття їхніх талантів.
Артисти ж поки не квапляться коментувати розбірки між компаніями. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях під відео та залишайтеся у курсі останніх новин разом з Україна сьогодні.
Таро, передбачення, чорна магія дісталися вже і до українських чиновників. Замість депутатів все частіше керують державою відьми, та ще й проросійські. двадцять третього січня уряд погодив призначення на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації Івана Федорова. Але у Івана Сергійовича є слабкість. Він полюбляє використовувати темні сили і за допомогою чорної магії. Його особистою гадалкою є Альона Лоран. Так, це та сама скандальна відьма, яка втекла в Росію, а звідти активно підтримувала російську пропаганду та писала фейки про З С У. Але тепер і розклади таро робить для Івана Федорова. До речі, про те, що Федорова хочуть поставити головою, Лоран нагадала йому на картах таро. Це злита їх переписка. Там його цікавить все та навіть більше.
Питання до Лоран дивують.
Когда и какой бизнес перспективен, где в политике, когда выборы, как с Зеленским?
Лоран же просить ставити більш точні запитання і бути з нею максимально відвертим.
Какие-то там а, моменты по защите, по поводу что-то для тебя. Вообще не вопрос, но более подробно. И опять-таки, я тебе гадаю, я же не знаю, сбылось оно у тебя, не сбылось. Ты мне не отчитываешься. А что-то там по поездкам, когда я, да, говорю, о, ты куда-то едешь, да, я уже вижу, там узнаю с инсты. Что-то когда ты откроешь, да, я уже только вижу там с телеги. От тебя не вижу подтверждения, но понимаю, что раз ты, а, ну, как бы веришь мне, значит, оно, ну, сбывается, да.
Навіть є скріншот, де Лоран ставить умови, аби той до Бога не звертався. А так вона все, що йому треба, зробить. Але проскакує у гадалки і флірт до пана Федорова. Жаліється, що пише йому тільки коли щось треба, а не коли він просто сумує за нею. З листування можна зрозуміти, що Іван Федоров дуже часто цікавиться своїм майбутнім у Лоран. Тарологиня навіть радить задуматися про президентське крісло.
Выборы будут только в В, на президента не хочу.
Надо, этот уже сдал.
Не понял.
Новый президент нужен.
А ось та ж Лоран проводить цілі спіритичні сеанси на своєму ютуб-каналі. Прізвище Федоров там також є.
Будет ли Иван Сергеевич Федоров до конца на своем, до конца окончания СВО на своем посту в роли мэра? Нет.
До речі, пані тарологиня Лоран теж з Мелітополя. А поїхала вона звідти, бо грошей її магічний бізнес не приносив, тому вона переключилася на інший спосіб заробітку. Перебуває на службі у Ф С Б Росії. Ті самі новини про розп'ятих мальчиків вона також просуває. А ще стверджує, що трагедія в Бучі – це постанова, а Україна бомбить себе сама. І нехай Федоров і полюбляє магію та замовляє розклади таро, але ж питання в іншому: у кого він їх замовляє? Альона Лоран. А як вам таке? Хотіли б президента, який керується магією російської пройдисвітки? Пишіть свої думки у коментарях.